Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Сьогодні ви дізнаєтеся про те, що відбулося в останній тиждень літа в нашій країні. Збільшення армії. Що за закон підписав гетьман і як зміниться обороноздатність та як це стосуватиметься людей Рунь-Вейцорії. Картина на аукціон. Що це за картина незвичного шматка кавуна, який хочуть продати за великі гроші? Фундамент для заводу. В Харцизьку вже починають будувати вживу новий харцизький тракторний завод і що відомо про будівництво зараз. Зустріч лідерів Фалконії та Рунь-Вейцорії в Бледи. Початок невідомої уніфікації чи гарантія безпеки від фарсійських намагань. Тунель до порталу. Як в столиці йде розкопка тунелю до порталу Венти, які майбутні плани у організаторів на цей данж. Спортивні події в країні. Як пройшли чергові тури в Екстралізі та першої ліги з футболу, а також старт Ломберської хокейної ліги з хокею. 31 серпня на календарі, неділя, і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. У понеділок, 25 серпня, гетьман підписав указ про розширення армії Рунь-Вейцорії. Документ передбачає збільшення чисельності війська та розвиток військової інфраструктури. Невдовзі кількість солдатів виросте з 650 до 800. Разом із цим буде збільшено кількість авіації, танків та систем протиповітряної оборони. А для підвищення мобільності та контролю в небі планують збудувати два нових сучасних аеродроми. Влада наголошує, кроки спрямовані на модернізацію та укріплення війська, аби воно могло відповідати на виклики часу та гарантувати безпеку громадян. Тож чому гетьман вирішив збільшити армію? Невже фарсійське залякування у ЗМІ про можливу війну в Фалконії насторожили нашого лідера? Чи, можливо, це лише план зі створення справді міцної держави? Відповідь на це покаже час, а поки слідкуємо за новинами.
Незвичний аукціон. В столиці один художник хоче продати на аукціоні свою картину, яка, здавалось би, не має взагалі продаватись, але чомусь це так буде. Що такого особливого в цій картині і при чому тут кавун, дивіться далі. Восени у столиці Рунь-Вейцорії планують провести незвичний аукціон. У залі Квійського державного суду під молоток піде картина під назвою «Дорогоцінний кавун». На полотні зображений шматок кавуна трохи з жовтуватим відтінком, а його зернята виконані із золота. Автор вважає, що ця робота символізує поєднання повсякденного та розкішного, простоти і величі природи.
Ця картина тепер має інтерес деяких заможніх людей. Думаю, що ці торги будуть з найгучніших подій року в Квії.
Чи стане дорогоцінний кавун новою перлиною приватних колекцій, за яку суму його придбають, дізнаємося вже цієї осені. У Харцизьку будуть виробляти трактори. Вже з цього тижня там починають закладати фундамент під майбутній завод. Як там все відбувається і про що думають люди, дивіться далі. У Харцизьку стартувало будівництво нового промислового гіганта Харцизького тракторного заводу. На майданчику вже закладено фундамент майбутніх виробничих цехів, і робота триває у швидкому темпі. Жителі зазначають, що це хороший крок для незалежного виробництва власних тракторів для всієї країни і кажуть таке: краї фундаменту виглядають незвично, де біля землі були обрізані, які робитимуть будівлю красивішою та оригінальнішою. А от що каже головний інженер про те, що вони уклали фундамент, послухайте далі.
Фундамент закладено відповідно до сучасних норм і стандартів. Це лише перший крок, але він дуже важливий, адже на ньому триматиметься вся конструкція майбутнього заводу. Роботи виконуються у стислі терміни, ми рухаємося згідно з графіком.
Харцизький тракторний завод має стати серцем машинобудування нашої країни. Тут плануємо будувати сучасні трактори, які відповідатимуть сучасним стандартам для сільського господарства та промисловості. Це крок для появи нових робочих місць, технологічний розвиток та зміцнення економіки нашої країни.
Для нашого міста це подія історичного масштабу.
Місто отримує нові робочі руки, інфраструктуру, гроші, інвестиції і впевненість та важливість Харцизька в нашій країні.
Ми вдячні тим, хто придумав та підтримує цей проект.
Харцизький тракторний завод стане одним із ключових підприємств Рунь-Вейцорії. І хоча попереду ще багато роботи, закладений фундамент уже символізує початок нової індустріальної епохи для Харцизька та всієї країни.
Фарсія стягує війська до кордону з Фалконією. Чи готова країна до можливої загрози і яке рішення ухвалили у Бледі лідери двох держав? Дивіться у нашому сюжеті. 23 серпня з'явилася інформація, що фарсійські війська почали активні переміщення поблизу кордону з Фалконією. Ця новина насторожила як фалконську владу, так і партнерів країни. Уже за 2 дні, 25 серпня, президент Фалконії Арсен Балджин зателефонував гетьману Рунь-Вейцорії Павлу Скоропаду з пропозицією терміново зустрітися в місті Блед. 26 серпня у Бледі зібралися ключові політичні та безпекові діячі обох країн. Серед них президент Фалконії Арсен Балджин, очільник її розвідки Микола Паштич та міністр інформації Радослав Мацкевич. З вейцорського боку гетьман Павло Скоропад, керівник Генерального управління розвідки Павло Бушарин та головний пропагандист Владислав Липецький. У Бледі підписано три ключові документи: угоду про створення об'єднаного центру розвідки, план інформаційної кампанії щодо зближення двох народів, а також військовий договір про взаємну підтримку у випадку агресії.
Наш головний обов'язок – захистити наших братів-фалконців. Сьогодні ми уклали щільний фундамент для оборони обох країн у разі нападу на одну чи іншу з наших держав. Тому ми укріплюємо наші відносини.
Фалконія не залишиться сам на сам перед загрозами. Ми знайшли в особі Рунь-Вейцорії надійного партнера. Ця зустріч – початок великої справи та спільних кроків єдності.
Ми створюємо спільний розвідувальний центр. Це дозволить швидко обмінювати дані і діяти як одне ціле.
Думали с паном Липецким о начале политики унификации держав. И решили начать идеологическую политику в Фалконии и Вейцории. Если на нас нападут, то мы станем одним целым и будем идти до конца, так что альтернативный план против врагов – это уния на равных условиях.
Згоден з колегою, народи мають знати, що майбутнє за єдністю. Сьогодні ми запускаємо велику інформаційну кампанію, щоб ідея унії стала близькою кожному.
У дипломатичних колах цю зустріч уже називають перед Днем Унії. Але про яку саме унію говорять аналітики та чи хочуть злиття обох держав їхні люди, оце залишається головним питанням. Отже, Бледська угода стала першим кроком до тіснішої співпраці Фалконії та Рунь-Вейцорії. Чи зупинить це можливу агресію Фарсії? Ситуацію на кордоні ми будемо відстежувати далі. Дорогі глядачі, рекомендуємо підписатися на офіційний телеграм-канал Рунь-Вейцорії.
Там ви можете одразу бачити перші новини, ніж дивитися їх зараз, і там викладаються їх більше та раніше. Посилання туди зараз на екрані та в описі під відео. Також пропонуємо переглядати новини нашої країни та її історію на нашому офіційному сайті. Там також є новини, власна Вікіпедія та список уряду чи інше. Посилання на сайт зараз на екрані та в описі під відео. Літо 2025 року для жителів Рунь-Вейцорії добігає кінця. Це була пора відпочинку, подорожей, фестивалів і праці, адже кожен провів його по-своєму. Наші кореспонденти дізналися, як вейцорці згадуватимуть ці теплі місяці. Наприклад, в Нарві та Женеві жителі вирушали до гірських пасік, де збирали мед та організовували ярмарки та продавали цілющий та смачний мед містянам. В Одесі чи інших південних приморських містах на узбережжі Агарського моря люди відпочивали на пляжах, а туристичні компанії звітують про рекордну кількість відвідувачів. Найбільш відомим туристом був президент Білорусі Олесь Заславкович. В інших містах люди працювали на цехах, а потім по вечорам влаштовували великі різні вечірки. А в селах хтось збирав урожай чи рубав дрова на зиму.
Це літо було дуже насиченим, ми відвідували концерти, гуляли містом і їздили до родичів. Найбільше запам'яталось мені купання в Агарському морі в Одесі та День Рунь-Вейцорії.
Для нас літо – це завжди робота. Ми робили знаряддя праці для збирання врожаю та готувалися до осені, але й відпочити встигли на річці, з родиною.
Літо подарувало вейцорцям чимало теплих спогадів і досягнень. І хоча вже зовсім скоро країна зустріне осінь, у серцях жителів ще довго житиме відчуття сонця, радості та єдності. У столиці Рунь-Вейцорії, місті Квій, у п'ятницю відбулося урочисте відкриття Академії наук Вейцорії. Це визначна подія для всієї країни, адже вперше створено єдиний науковий центр, що об'єднає дослідників із різних галузей знань. Тому, хто став її президентом і як все відбулось, дивіться в нашому репортажі. Будівля академії розташована в Макіївському районі Квія, прямо на краю міста, прямо позаду від телецентру. Тут облаштовано сучасні лабораторії, бібліотеку та конференц-зали. В академії працюватимуть відділення природничих наук, гуманітарних досліджень, технічних інновацій та військових технологій. Очолить цю установу академік Михайло Вербицький. На відкриття академії пройшла значна частина людей міста, аби подивитись на нову будівлю та почути від керівників, для чого вона нам потрібна.
Відкриття Академії наук – це крок у майбутнє. Ми доводимо, що Вейцорія не лише будує економіку та оборону, а й розвиває інтелектуальний потенціал. Наука стане нашою опорою у розвитку держави.
Академія наук в першу чергу має наукову важливість країни на міжнародній арені.
Саме в цій будівлі ми будемо проектувати різні проекти, вивчати історію та інше те, що буде потрібно для розвитку нашої великої держави у різних галузях. Від мотиги до бомби будемо робити для нас потрібне та важливе.
За ініціативою уряду в академії вже оголосили про запуск перших дослідницьких програм у сфері війська, аграрних технологій та цифрових рішень для міст. Особлива увага приділятиметься співпраці з університетами та міжнародними науковими центрами інших віртуальних держав. Таким чином, Академія наук Вейцорії покликана стати серцем наукових відкриттів і рушійною силою інноваційного розвитку країни. Нова точка для туризму. На цьому тижні в столиці почали розкопку тунелю до данжу, в якому знаходиться міфічний портал Вендерсвіт, який, можливо, буде набирати немалу кількість тих, хто хоче його побачити. Наші журналісти поцікавились, як ідуть роботи і які плани у земної ратуші на цей скарб. Ще 21 березня з'явилась інформація, що під центром Квія знаходиться міфічний портал Вент, який сам знаходиться прямо під палацом спорту і який зараз на реконструкції. За весь час будівельники та керівники будували план розкопок і вже з 27 серпня, завдяки знесеній одній стіні нової арени Квій це стало можливо. Вже за 4 дні роботи археологи та будівельники вже змогли зробити гарні умови для коридору, який веде до данжу. Сам данж поки будуть досліджувати та в основному не чіпати, але вже тимчасово почали встановлювати лампи для підсвітки. Також знайшли незвичне те, що в скрині були виявлені зіпсовані два яблука, а поки електрики налагоджують світло.
Нам поки дали команду, почали ліпити лампи, вже підсвічувати весь цей данж і тому подібне. Тому буде світло, буде робота, і тому, думаю, скоро швидко все відкриємо.
Але на місці будівництва зараз стоїть багато техніки та гора піску зі скринями. Керівник усього дійства зазначив, що збираються зробити гарний вхід та касу з магазином ендер речей.
Ми плануємо тут назовні зробити коробку, в якій будуть каса та прилавка з різними сувенірами чи іншими речами в стилі енду. А потім цю будівлю ми й назовні прикрасимо і зробимо її привабливим місцем для туристів.
Думаємо зробити все належне, аби портал був привабливим для туристів. Ми виділимо достатньо грошей для будівництва даних умов всередині данжу та придбати сувеніри для цього. Тому проект іще будується.
Тому міфічний портал Вент має стати одним з туристичних центрів не тільки столиці, а й країни та має стати візитівкою Рунь-Вейцорії.
Країна живе не тільки політикою чи іншими відкриттями, а також і спортом. На цих вихідних пройшли чергові тури чемпіонатів Вейцорії з футболу різних дивізіонів, які також мають свої неочікування для своїх глядачів. Переможець першої ліги минулого сезону, Оболонь, зміг вперше в історії виграти матч екстраліги проти Кракен Ревал з рахунком 2-0, з таким самим рахунком інший дебютант ліги Лівий берег поступився в Женеві Бертеку. Інші результати матчів четвертого туру виглядають так: Лисоруб Герцизіях 1-2, Кальвін Квій Кепіталс 0-1, Каунас зміг зіграти в нічию з чинним чемпіоном Металургом з Харцизька 1-1, а Курахово, яке всіх зараз дивує вдалим стартом, переграв Адмірал з рахунком 2-1. Тому турнірна таблиця зараз на ваших екранах, де видно, що Курахово, яке зайняло в минулому сезоні дев'яте місце, зараз очолює лігу, обігнавши медалістів, а за ним якраз ідуть срібний та золотий призери, а бронзовий встав на п'яте місце. Оболонь зміг встати з 11-го ризикованого місця на дев'яте. Кальвін зараз має 7 очок, як і решта фаворитів, але за ним ідуть Каунас та Лисоруб з 5 очками, а турнірну таблицю замикають Кракен та Лівий берег. В першій лізі також сталися нові відкриття. Раніше не було розгромних перемог, поки одеський Атан не приїхав в село Брагат і не розгромив місцеву Рон з рахунком 4-0. За ці вихідні в столиці відбувся лише один матч між квійськими командами «Динамо» та «Торнадо», де «Динамо» виграло лише з мінімальним рахунком 1-0. В інших матчах Нарватранс зіграла в нічию з квійським Арсеналом 2-2, Олімпія, Козли з Каунаса 2-1 та Чернігів переграв Минай з рахунком 3-1. Турнірна таблиця після третього туру виглядає саме так, поки Чернігів реалізовує свою нахабність, яку обіцяв перед сезоном, і займає перше місце, але від нього позаду знайшлась Олімпія Давир, бронзовий призер минулого сезону першої ліги, Атан поки посідає шосте місце, а Нарватранс тепер сидить на третьому місці. Команди, що вилетіли з екстраліги, Арсенал та Динамо, поки знаходяться поза зоною повернення, а найгіршою поки командою стала Рон із села Брагат, що на Квійщині. Наступні тури обох ліг відбудуться вже 6 та 7 вересня, а потім найкращі футболісти країни готуватимуться до кваліфікації на Мундіаль 26, яка буде проходити у Данії. Перший матч відбудеться 13 вересня проти Іспанії на арені Квій. Слідкуйте за нашим футболом на офіційному сайті та телеграм-каналі Рунь-Вейцорії. Посилання в описі.
А тепер переходимо до хокею. Сьогодні ввечері стартувала Ломберська хокейна ліга. Її відкривали лише одним матчем в столиці Фарсії чинний чемпіон Динамо Барса та австрійський Айсберген. Першу шайбу в новому сезоні закинуло Динамо завдяки голу Василію Кошечкину. Згодом в другому періоді фарсійці закинули дві шайби і довели рахунок до 3-0. Але під кінець другої 20 хвилинки австрійці змогли відквитати одну шайбу і в підсумку 3-1 на користь Динамо. Вже завтра стартують ще матчі першого туру, а 2 вересня вже наш чинний чемпіон, Скорпіони Кві зіграють в Барси матч проти найтитулованішої команди Фарсії, проти місцевого Сокола. А щодо внутрішніх змагань, то вже стало офіційно відомо, що в передсезонному кубку Вейцорії візьмуть участь усі 7 команд, які заявились на цей сезон Вейцорської хокейної ліги. Кубок відбудеться з 4 по 7 вересня на арені Салтівський лід в Харцизьку. Розклад буде вже відомий накануне і ви його можете побачити на офіційному телеграм-каналі Вейцорської хокейної ліги. Посилання в описі. Наостанок перед завершенням випуску розкажемо про прогноз погоди на перший день осені та Дня знань. Отже, метеорологічний прогноз погоди в Рунь-Вейцорії на 1 вересня виглядає так. На заході країни вранці обіцяється злегка холодна гірська погода від плюс 7 до плюс 18 градусів тепла вдень, опадів не обіцяється. На півдні країни гори також дадуть про себе знати, вранці від плюс 8 та вдень до плюс градусів тепла, окрім регіону Сновленд, де знаходиться Норізд, бо там вічна мерзлота лодяних гір і опадів також не обіцяють. На сході країни сонячний та теплий безопадний день. Вранці від 18 градусів тепла до плюс 25 градусів тепла вдень. В майбутньому місті Миколаївславі на острові Хортин обіцяється помірне тепло, а також вранці буде туман. Температура буде від плюс 11 вранці до плюс 20 вдень. Центр обіцяє бути холодним від гір Триверш. Від 0 градусів до плюс 12 в Герцизьку та Ревали, а в Чернігові від плюс 5 до плюс 17 градусів тепла. Як і всій країні, також тут буде ясна сонячна погода. Отже, Рунь-Вейцорія зустріне перший день осені теплою та здебільшого сонячною погодою, справжній м'який перехід від літа до золотої осені, який в народі називають бабиним літом. Тепер наша студія буде випускати випуски WEYTSORIYANEWS тиждень раз на 2 тижні через економію грошей та пошуку цікавого матеріалу. Тому якщо ви хочете знати та бачити більше інформації про Рунь-Вейцорію, то переходьте на її офіційний телеграм-канал за посиланням на екрані та в описі під відео, а також на інші її соцмережі.
На цьому ми будемо завершувати рекордний випуск по часу і будемо готувати майбутні матеріали до майбутніх випусків. Слідкуйте за часом та новинами на наших соцмережах. Зустрінемось вже восени і вам бажаємо усього найкращого.